Продовжуємо працювати над проблемою якісного водозабезпечення жителів Криворізького району, включно з містом Кривий Ріг. В рамках чергової робочої зустрічі з компетентними експертами були обговорені питання підвищення водності річки Інгулець, недопущення погіршення якості води у Південному водосховищі та інші проблемні питання. Це була не просто розмова, за її наслідками сформульовані пріоритетні заходи і визначено джерела їх фінансування. Працюємо далі.